Курточки мікс демосезонні першого сорту по акційній ціні 1700 грн за цілих 10 кілограмчиків. Ось така курточка дощовик, можна сказати. Тут ззаді є прихований капюшончик, який можна при бажанні дістати. Наступна моделька йде ось такого плану, чоловіча куртка. По розміру не бачу. Ось така моделька теж досить класна, 100 грамівка. Наступна яскрава, подивіться, ще розмір елічка. Ідеальна. І по стану дуже крута. Ось така моделька. Так, наступне в розмірі М чоловіча курточка. Ось така моделька теж 100 грамівка. Далі. Ой, це дуже класно. Розмір S. Якийсь класний бренд. Анорак. Такий шоколадний колір. Так, далі. Це дуже легенька. Боніта. Розмір я не бачу. Така трішки подовгувата. Мені здається, це буде Елька. Далі. Так, а це, мені здається, курточка без рукавка. Два в одному. Дивіться, ось така. Зараз я її тут розщипну. Мені здається, всі рукави можна. А, ні. Вони просто так пошиті. Ось така курточка. Досить цікава. Розмір М. Наступний ще один дощовик нам попався. Великий гарний розмір. Ось така моделька. Так, наступна. Це така курточка дощовик вітровка була попередня. Далі жіноча куртка Missguided. Така укорочена, вона буде вже тепліша. Ось така моделька з капюшончиком. Так, наступна жилеточка. Великий гарний розмір. Ось така моделька з капюшончиком. І цей лотик всього за 1700 грн. Так, це дощовичок. Яскравий, гарненький, капюшончик захований. Наступна ось така легесенька чоловіча модель. Розмір 40, брендова, спріт. Наступна 100 грамівочка. Ось такого плану жіноча. Так, світленька. Теж жіноча модель. Більший розмір. Так, знову шоколадна. Ось така чоловіча моделька. Так, ще одна жіноча. Ця вже буде трішки тепліша. Ось так вона виглядає з капюшончиком. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, жіноча. Ось така. Великий гарний розмір, трішечки подовгувата. І, в принципі, все я вам показала повністю цілих 10 кілограмчиків. Це був перший сорт курточки 100 грамівки, йдемо сезонні за 1700 грн.